Друзі, вітаємо вас у Skogur! В цьому ролику запрошуємо вас на екскурсію нашим котеджним містечком. Skogur – це високогірний курорт, який знаходиться в серці Карпат. За своєю конфігурацією це унікальне місце, яке знаходиться на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря, серед смерекового столітнього лісу, співу пташок та струмків. Територія розміщена на 15 гектарах землі і налічує вже 90 котеджів для інвестування і оренди, а також будівництво апарт-готелю. Окрім котеджів, тут створена поліфункціональна структура. Це банно-оздоровчий комплекс, два ресторани, відкритий басейн, дитячий простір відпочинку і власна агенція пригод, що створює належні та комфортні умови перебування у недоторканій природі. Почнемо з локації, яку не обходять стороною наші гості – це рецепція. Тут ви зможете при першому візиті отримати свою реєстраційну карту та заповнити її, забрати мапу містечка та отримати ключ-карту від вашого котеджу. До того ж, рецепція – це центр обробки ваших поточних запитів і працює вона з 8:30 до 20 години. Але незважаючи на графік роботи, наші дівчата працюють навіть у пізній час і завжди можуть відповідати на ваші повідомлення та дзвінки. І до того ж, саме на цій локації ви зможете придбати нашу фірмову косметику або парфуми. Для наших гостей, які проживають на Skogur 1 та Skogur 2, відкрито два заклади харчування: Бар & Pizza, або, як ми кажемо, кафе Lavina, а також панорамний ресторан The Gust 925 з виглядом на Говерлу та Петрос. В Bar & Pizza Lavina ви зможете скуштувати найсмачнішу пасту, а також піцу з дров'яної печі. До того ж випити ароматної кави і завітати до нашої крафтової еко-крамнички, в якій ви матимете змогу придбати карпатські частування, такі як мед, варення, різні смаколики, пастилу та сири і багато іншого. Ресторан The Gust 925 – це улюблена локація наших гостей. Тут є простора зала на 54 посадочних місця, а також смачна кухня. До того ж, на мінус першому поверсі є бенкетна зала на 25 осіб з виходом до басейну, який має панорамний вигляд на Говерлу та Петрос. Басейн з підігрівом, зручні шезлонги, де можна замовити улюблені напої і насолоджуватися природою. Роса – це місце, де відпочивають тілом та душею, бо тут зупиняється вся метушня буденності. Тут є два дзеркальних крила з традиційною банею, а також кімнатами відпочинку, гідромасажна ванна і вихід до купелі на першому поверсі. А на другому поверсі масажні кабінети, інфрачервона суха сауна, римська парна, сольова та трав'яна стіни і, найголовніше, професійне оздоровлення в тиші та спокої. Роса – це ексклюзивне місце, якому немає аналогів у всій Україні.
В Skogur регулярно відпочивають гості з дітьми, бо саме дитячі посмішки і сміх створюють незабутню, неймовірну атмосферу в нашому просторі. До того ж, для маленьких гостей у нас створено дитячі майданчики, гойдалки і, найголовніше, простір відпочинку для діток Skogur Кемп. Тут вас зустрінуть кваліфіковані вожаті, які дуже люблять свою справу, влаштують для вашої дитини майстер-класи, походи, перегляди фільмів та кіно, а також різні активності. Тому ми запрошуємо у цей чудовий простір всіх діток від 5 до 16 років. А для найменших крихіток ми влаштуємо послуги няні. Звертайтеся до нас, ми задовільнимо всі ваші потреби. А щоб ви постійно почували себе в безпеці, на нашій території є 5 постів цілодобової охорони і камери відеоспостереження, тому ніхто і ніщо не завадить вашому відпочинку. Skogur Active – це простір організації вашого дозвілля, створення гарних вражень та найцінніших моментів. Саме звернувшись сюди, ви зможете дізнатися більше про наші найкрутіші тури – це квадроцикли, рафтинг, кінні прогулянки, і це тільки 15% тих послуг, які ми пропонуємо. А також ми створюємо такі цінні моменти, як гендерні вечірки, освічення, весілля, різні дні народження. І саме зараз ми знаходимося у нашій крамничці, де можна купити дрібнички для походів у гори, спорядження, а також різні смаколики. І якщо ж ми заговорили про відпочинок, хочемо звернути вашу увагу, що на території є багатофункціональні спортивні майданчики, а також місце для єднання з природою, майданчик для йоги. Skogur – це курорт, який має багато складових і постійно розвивається. Вже зовсім скоро ми запустимо в експлуатацію Skogur 3, апарт-готель, а також новий оздоровчий центр. До того ж, тренажерні зали, басейни і багато іншої інфраструктури. А з локації на локацію вас з радістю відвезе наш трансфер, тому що його послуги є безкоштовними для наших гостей на території. Якщо ви хочете відчути єднання з природою і відволіктися від міської метушні, запрошуємо вас на відпочинок у Skogur.